Вітаю всіх! І сьогодні ми поговоримо на таку дещо специфічну тему, а саме про токсоплазмоз та про вагітність у жінок. Чи є якісь ризики того, що ваша кішка може заразити вашу дружину або вас цим захворюванням, цими паразитами? Дуже багато наших клієнток, які тільки завагітніли, вони дуже переймаються тим, що вони можуть бути заражені токсоплазмозом. А саме вони думають, що їхній улюбленець, який вже прожив доволі довгий термін з ними, є носієм, і вони намагаються збагрити кішку комусь і кудись. Так от, я поспішаю вас запевнити, що в цьому ніякої потреби немає. Якщо ви будете дотримуватись звичайної гігієни і не будете жонглювати фекаліями вашої кішки, то якийсь ризик ураження, він прям дуже мінімальний. Чому так? Бо в більшості випадків токсоплазмоз передається через необроблене м'ясо, яке поглинає тварина. В більшості випадків тварини харчуються кормами, тому і ураження цими паразитами мало ймовірно. Також, якщо ваша кішка перебуває виключно в квартирі, то і ризик ураження просто в квартирі він, ну, майже дорівнює нулю. Тому не варто вам думати про те, чи, куди і наскільки віддавати кішку. Якщо ви дуже переймаєтесь, ви можете здати аналізи на виявлення або невиявлення цих паразитів вашого улюбленця. Також, якщо ви були уражені токсоплазмозом раніше, а це дуже часто не діагностується, то у вашого організму вже є антитіла і на вашу дитину воно ніяк не буде впливати. Тому перед тим, як робити паніку, просто проконсультуйтесь з вашим терапевтом. Не потрібно нікуди віддавати тваринок, не потрібно їх викидати на вулицю, а просто можна перейти діагностику, проконсультуватись з лікарем та заспокоїти себе, що критичного в цьому нічого немає. Це доволі застаріла інформація, що твари-, що коти є переносчиками цього захворювання і вони небезпечні для вагітної жінки. Тому будьте завжди інформаційно освіченими та не нагнітайте себе.